Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюся. Мене звуть Olya, і на цьому каналі я ділюся частинкою свого життя зі своїми підписниками і глядачами. Показую якісь страви, які я готую, мотивую до прибирання, до домашніх справ, ділюся покупочками своїми. Тож, якщо вам цікава така тематика, залишайтеся зі мною і запрошую до перегляду. В сьогоднішньому відео планую показати вам мій рецепт експрес-борщу, поділюся своїми покупочками побутової хімії з магазину «Розетка», а також нарешті визначимо переможця для подарунку, який я розігрувала вже досить довгий період часу назад. Тому приступаємо. Такий борщ займає дуже мало часу на приготування, не потрібно нічого тушкувати. І я дуже ціную цей рецепт, тому що він дійсно мені економить багато часу. В середньому там, от я е, цього разу засікла, поки знімала відео, і я витратила сім хвилин на те, щоб почистити картоплю, нарізати, нашинкувати капусту, натерти буряк і все кинути в, в каструлю варитися. Ну, звертаю увагу на те, що кістковий бульйон у мене був з домашньої курки, тому я початково десь півтори години варила бульйон просто в каструльці. Ну, цей час він не входить у приготування, я порахувала просто такі активні свої трудозатрати. Насправді кожна господиня готує борщ за своїм рецептом, так як вона любить, так як звикли. Там, можливо, як показала мама, бабуся, чи просто десь придивилася якийсь класний рецепт. І я нікого не закликаю робити так, як я, просто там ділюся своїм досвідом. І такий борщ я практикую, відколи народився старший син. Щоб не готувати е, кілька супів одночасно, я готую отакий от дієтичний, який можна і дітям, і дорослим. Раніше, коли дітки були маленькими, я, наприклад, не кидала томатної пасти в борщ, ніби це був взагалі такий лайт варіант без томатної пасти, виключно із буряком, можливо, трішки томатного соку там було. Зараз же я почала додавати потрішки томатної пасти, для того, щоб було смачніше, ароматніше і була якась певна кислинка. Я буряк натираю на таку велику тертку. Раніше, до речі, я натирала на дрібнішу, але зараз мені в цьому немає потреби. Я знаю, що є господині, які ріжуть, наприклад, кубиками, соломкою. Тут уже просто справа смаку. У мене це якби генетично, там натирала на тертку моя мама, моя бабуся, тому я якось так звикла і мені так смачніше. Взагалі я не дуже люблю терти буряк на тертку, і в мене є такий лайфхак по ще експресності приготування борщу. Це я переробляю на м'ясорубці, в мене є така шинковка, якусь досить велику кількість буряку заморожую, і коли мені потрібно на борщ, то я просто дістаю потрібну кількість і одразу кладу в каструлю. Тоді це економить час, не сім хвилин борщ буде, а, наприклад, дві. Тому от е, сьогодні в мене такої історії не сталося, не було в мене заготовленого буряку і довелося його терти. Така ж сама справа і з капустою. Капусту я теж дуже часто заморожую, уже нашинкованою, і теж можу запросто покласти в борщ. Тому, власне, коли от є все в заморозці вже готове, можна просто нарізати кубиками картоплю і кинути все необхідне безпосередньо в бульйон, додати томатну пасту і вуаля, борщик готовий. До речі, показую томатну пасту, мені вона дуже сподобалася. Це томатна паста фірми Руна і досить непогана. Беру я в скляних баночках. Раніше я брала в таких от невеличких маленьких пластикових, е- в таких трикутничках. Я навіть не знаю, як правильно назвати цю упаковку, але потім зрозуміла, що тоді я безцільно викидаю цю упаковку. А коли я беру, наприклад, в скляній баночці, в неї можна законсервувати якусь невеличку консервацію, наприклад, варення, і зі мною лишається красива баночка і кришечка. І в такому разі я не перенавантажую сміттям навколишнє середовище.
І, як ви бачите, я вже кинула все в каструлю, і ось так от виглядає борщ перед тим, як я накрию його кришкою. І в середньому хвилин через сорок-сорок п'ять я додала зелень, і борщ готовий. Смачний, ароматний, домашній український борщик.
І сьогодні також ділюся з вами покупочками побутової хімії. Купувала в магазині «Розетка». Хто купує, знає ці характерні наліпочки їхні зі штрих-кодами. Чек уже я, на жаль, кудись пристромила, тому буде без чеку. Дам посилання на розетку на кожен товар, який купувала. Тому почну. Значить, засіб для миття підлоги. Я раніше користувалася містер Пропером, він у мене благополучно закінчився, і я тепер хочу перейти повністю на екозасоби. Тому ось, буду пробувати. Поки що не користувалася ніколи таким засобом, але я думаю, що він класний, тому що, в принципі, вся продукція цієї фірми дуже гарної якості. Так, засіб для миття посуду з ароматом троянди. Я вже таки користувалася, і мені він дуже подобається. По-перше, руки не сухі, а по-друге, це екозасіб. Тут без варіантів. На цей шампунь і на гель для душу я дуже давно приглядалася. Я зазвичай в ванних кімнатах здираю всі етикетки, позбавляюся від такого візуального шуму. Але от я, до речі, коли тільки дивилася в магазині на гель і шампунь, і от тут I am Ukrainian, дуже класно. Мені подобається, нічого здирати не буду. Це зараз, так, знаєте, в тренді, і тому, ну, взагалі мені дуже сильно сподобалося. Я їх ще не тестувала, не користувалася, теж буду потім пробувати. І також взяла ось такий от кондиціонер для всіх типів волосся, теж еко. Ось склад, ну, зараз тут не, не про склад, спробую, як це буде на волоссі. І, і за ці от покупочки я заплатила щось в районі дев'ятсот гривень. Е, виробник український. Надихнула мене моя подруга переходити на українських виробників. Вона, до речі, почала це з моменту повномасштабного вторгнення. І я якось надихнулася її прикладом. Вона, до речі, знайшла замінників всієї імпортної продукції в Україні. І одяг, і взуття, і сумки, і побутова хімія, і навіть косметика. Тому е, я от надихнулася її прикладом і теж це роблю. Хочу також звернути увагу, що якщо ви купуєте українські продукти, не забудьте лишити про них коментар, на якому сайті ви купуєте. Це теж дуже важливо. Люди на це звертають увагу, і це може когось змотивувати купити якісний, хороший український продукт. І наостанок ще хочу сказати, що от розвивається, власне, та економіка, яку ми самі розвиваємо.
Ми вкладаємо гроші в неї, і якщо ми будемо купувати українські товари, то якраз ми будемо розвивати українську економіку. Тому вирішуйте самі, які товари ви хочете купувати, українського чи імпортного виробництва.
Ну а тепер перейдемо до розіграшу подарунку.
Так, отже, знаходжу рандомайзер для визначення переможців на YouTube. Власне, даю посилання на відео, в якому розігрувався подарунок. Всього вісімдесят коментарів. І переможець у нас «Життя в Україні». Тому вітаю Ліду. Я Ліду знаю, вона веде свій YouTube канал «Одноіменне життя в Україні». Тому я вітаю Ліду із перемогою. І, е, Ліда, напиши мені, будь ласка, в інстаграм, домовимося, як передати подарунок. Дякую всім за вашу активність і за ваші коментарі.